Після другого туру Україна потрапила в дуже складну ситуацію. Наша група одна з найцікавіших, як виявилось на цьому Євро. У кожної команди по 3 бали і кожна команда може спокійно вийти на Євро. Але поки що найгірші умови саме у українців і за матчу з румунами, де ми програли з рахунком 3-0. А ще не дуже виглядає те, що нам треба грати з бельгійцями, з фаворитами нашої групи, а словаки з румунами в теорії можуть зіграти просто в нічию і обидві команди вийдуть, що для нас буде не дуже добре. В такому моменті нам буде треба тільки перемога бельгійців. Так ось, як нам їх перемогти? Стартова схема, стартовий склад гравців, який він буде. Давайте розглянемо два різних варіанти і третій варіант мій, який, можливо, теж може бути альтернативою. Перший варіант, який буде з високою вірогідністю, це те, як ми грали з словаками, з румунами, тобто 4-3-3. Повертається Миколенко, можливо, повернеться Циганков, і тут вже буде легше нам вибирати стартовий склад. І головні позиції, які будуть викликати питання, давайте пройдемо саме по головним. Перша позиція – це воротар. Тут немає ніякого спору. Я думаю, всі знають, що буде грати саме Трубін після впевненої гри зі словаками, а Лунін – ні. Насправді дуже шкода Луніна, що саме ось так в такому матчі все відбувається, хоча Лунін насправді заслужив бути першим, але у нас конкуренція воротарів і Трубін, який видав топовий матч проти Німеччини, який ще добре дивився в кваліфікаціях до цього Євро, все ж таки теж заслуговує грати, і тут у нас така конкуренція воротарів, що навіть по ходу Євро змінюються кандидати. Лівий захисник. Я дуже чекаю, щоб Миколенко зіграв зліва, щоб Зінченко пішов в центр, тому що Зінченко в обороні дуже складно. Він більше людина, яка грає з м'ячем, а не відбирає його. Тому Миколенко має, я надіюсь, бути готовий вже грати зліва. Справа, ну після матчу з словаками, я думаю, почне Тимчик. Ну і два центральних Забарний, надіюсь, що все ж таки теж травми і забію там не буде вже до цього матчу. І Матвієнко, бо нема альтернативи. Є Сваток, але, як ми бачимо, йому не довіряють, що навіть Таловєров вийшов в кінці проти словаків, а не Сваток. Далі в такому ключі півзахист. Бражко заслужив, це буде опорний півзахисник. І далі треба буде вибрати два півзахисники. Якщо Зінченко не буде зліва, то це 100% він буде в основі. А другий з ним, я думаю, що буде Шапаренко, не Судаков. Бо Судаков в двох матчах, по суті, нічого не показав. І від нього очікується більше. Так, він добре грає з м'ячем, але якихось фантастичних дій ми не побачили. А ось Шапаренко явно все дав про себе знати, тому, напевно, півзахист буде такий саме: Бражко, Зінченко і Шапаренко. І на посилення Маліновський, Судаков, Степаненко в опорну зону. І атака. Мудрик, Наша швидкість. Яремчук і третій, незрозуміло хто. Можливо, знову ж таки Ярмоленко, бо Циганков не розуміємо, в якій він формі взагалі. Це перший варіант, і це, в принципі, оптимальний склад. Другий варіант, і тут треба реально дивитись, як все ж таки вирішить тренерський штаб. Бо в матчі з Німеччиною ми грали за схемою 5-2-3. Навіщо ми взагалі нею грали? Так ще як зіграли проти Німеччини, на мою думку, головного фаворита Євро, і, на мою думку, саме Німеччина забере це Євро, зіграти 0-0. 5-2-3 грали, 5 захисників, 2 півзахисники, 3 атакуючі. Проти Бельгії так грати, не знаю, бо у Бельгії насправді тільки одна ланка сильна – це напад. Півзахист і захист в неї не ахті, як кажуть, зараз там великі проблеми, ми це бачили в матчі з румунами і зі словаками також. Якщо все ж таки Ребров захоче грати 5-2-3, то по суті мало що змінюється, тільки деякі кадрові ситуації, це все ж таки знову залежить від травм, як ми обговорювали, або Зінченко зліва, або в центрі, або Миколенко на другий тайм, а Зінченко залишиться зліва, в центрі буде там Бражко та Шапаренко, як це було з Німеччиною, по флангам Мудрик, Яремчук в нападі. Ну, Яремчук заслужив точно виходити в основі, Довбик буде як джокер. І справа Ярмоленко, напевно, чи хтось ще, або, надіємось, Циганков повернеться. І за схемою 5-2-3 тут все зрозуміло. Нам буде грати треба другим номером, але до саме як нам грати трішечки пізніше. Зараз ми розбираємо тільки схеми і гравці, які теоретично можуть вийти на поле. 5-2-3 насправді ризикований варіант, бо Бельгія не така сильна, щоб прямо ось оборонятись від неї і надіятись на контратаки, на швидкість Мудрика і так далі. Схема 5-2-3 більше дає розуміння, щоб нам грати другим номером, тобто ми віддаємо м'яч бельгійцям і взагалі не боремось за володіння, граємо тільки на контратаках. Моментів у нас буде менше, але витримати ми можемо. Ми витримали проти Німеччини, так, дякую там Трубіну, захисникам, але там ми мали пропускати мінімум двічі. І надіятись на контратаки і на атаки, яких в нас буде менше. Та й у Бельгії не знаю, скільки взагалі буде атак, бо Де Брюйне може придумати взагалі будь-що, а Лукаку може не забити взагалі будь-що. Схема 4-3-3 навпаки дає нам змогу боротися за володіння проти бельгійців, але чи буде це правильно проти них? Тут питання. З румунами ми подивилися, як це було правильно, румуни ціленаправленно зайняли гру другим номером і ідеально просто нас розкатали. Проти Бельгії, в принципі, не зрозуміло, як все буде, бо згадуємо, як ми граємо як ми грали з італійцями, з англійцями. Насправді, з англійцями і з італійцями ми боролися за володіння, і в деяких хвилинах саме матчу ми Тримали гру під контролем, але все ж таки володіння більше було у наших противників. І насправді проти топ-збірних це подобалось, це проти румунів щось було незрозуміло, тому це теж є сенс на життя. Якщо обирати між цим і варіантом другим номером, все ж таки я думаю, що треба боротися за володіння та показувати свою гру і намагатися виїжджати на своїх лідерах, які в нас є. У нас дуже сильна збірна, але у нас є проблеми з іншими аспектами, з аспектами розуміння гри, як ми намагаємося грати. Якщо ми граємо в володіння, як нам задіювати фланги, бо насправді фланги атаки в нас не дуже взагалі-то виглядають. І Україна, в принципі, флангами не так круто грає, як могла би грати, ну, начебто Мудрик, Циганков. Але і давайте я запропоную свій третій варіант, як нам можна грати та користуватись, в принципі, нашими сторонами ще. Можна запропонувати такий варіант, звичайно, його вже не можна ставити, бо не було награвань, нічого, але в теорії 4-4-2. Гра без флангів атаки, але з двома нападниками. Як би це все виглядало на картинці по складу і по стилістиці гри? Якщо казати зараз не про людей, а про стилістику, то ця гра, вона, в принципі, передумує більше контролю в центрі поля та гра через нападників на нападників. Тобто буде два нападники, це Яремчук і Довбик. І контроль в центрі поля. У нас є багато гравців, які можуть взяти м'яч під контроль проти будь-якої збірної. Зробити ромб в центрі поля та розділятися на трикутники. Як це відбувалося? Якщо з захисниками все зрозуміло, Миколенко в теорії. Миколенко, правий захисник Конопля або Тимчик, Матвієнко, Забарний, то в півзахисті є з кого вибирати і насправді можна зліпити гравців, які реально могли б брати під контроль своїми ромбами, своїми переміщеннями в одній частині поля, в іншій частині поля. Це був би точно один опорний півзахисник, хай це буде Бражко, над ними Зінченко і саме Циганков, можливо Циганков, і над ними або Судаков, або Шапаренко, або Маліновський, там, наприклад, замість Циганкова. Чому я назвав Циганкова саме у півзахисті? Якщо згадувати гру Жирони, Циганков частенько грав не повністю на фланзі, тобто в ізоляції, а на півфланзі. Тобто він був більше задіяний на контроль м'яча. Він підключав захисників, він звільняв свій фланг і давав більше простору для Яна Коуту, згадуємо цього гравця, якого рожеві волосся, а сам Циганков діяв просто ближче до центру і просто заповнював простір. Так, це трішки гібридна схема, але вона може бути робоча. Або Маліновський, або Шапаренко, або Судаков, і ще є Зінченко, Циганков. Це люди, які можуть зробити в центрі поля Розкатати, правильно переміщуватись, тобто своїми трикутниками, плюс цей ромб, правильне переміщення, і взяти під контроль цей м'яч. І два нападники – Яремчук і Довбик. Один міг би по ситуації грати в недодачу чи інший, і цим же висмикувати за собою якогось захисника, цим би міг би користуватись, наприклад, хтось з наших півзахисників та заповнювати простір більше в атаці, а інший нападник навпаки вхід просити в зону. І весь цей рух наших нападників, в принципі, міг би заплутати захисників, і вони б могли реально впускатись помилок, бо Яремчук, Довбик, хтось з них завжди в недодачу, хтось в атаку. Мінятись позиціями захисники можуть реально трішечки затупити в цьому плані. Плюс, якщо буде допомога там від Циганкова, який може підключатись до атаки, від Шапаренко, від Зінченко, від Судакова. Ось, і ось це все, ну, але це складна схема, її треба напрацьовувати, і треба розуміти, як грати, але все ж таки ми розуміємо, що рівень збірної України зараз високий і можна щось таке будувати, але це, звичайно, не за день, не за тиждень, не за місяць будується. При такій грі Бражко, вона була людиною, яка підчищає інших півзахисників, грає трішки вище захисників. Зінченко, він би був людиною, яка шукає між лініями своїх гравців, тобто обрізає якусь кількість людей і створює більше зон попереду. Тобто він був початковцем, який, в принципі, розпочинає атаки. Судаков, Шапаренко, вони б займалися рухом м'яча в ногах, тобто вони просували м'яч з собою і тим самим теж створювали, наприклад, небезпечні паси в зони, в недодачі, на Довбика, на Яремчука. Циганков, він би також плюс-мінус займався б такою ролью, але він би міг більше підключатися в атаку та створювати трикутник, наприклад, на правому фланзі атаки разом з захисником та ще одним нападником, тобто теж створювати там якийсь рух з м'ячем. Маліновський, якщо б виходив, ну плюс у нього теж є передача топу, він дуже класно бачить між лініями своїх гравців, так він ще й силовий футбол показує, тобто він би давав нам боротьбу, він би давав нам, в принципі, силу в центрі поля. Мені здається, що цей план може бути <laughs> взагалі розглянуто на майбутнє, але головне питання – як нам грати проти Бельгії? Як було сказано вище, у Бельгії сильна ланка тільки одна, і не те, що інші просто трішки слабші, ні. Півзахист і захист у бельгійців насправді жахливий. Ми бачили з румунами, скільки у румунів було моментів, виходів один на один, скільки вони не забили. Плюс ще й у бельгійців ще з оборонцями проблеми, там багато хто вже травмувався. Мені здається, що найкращим рішенням це буде грати за схемою саме ось в цей момент, саме цей час, тому що ми вже награвали це 4-3-3, і боротися за володіння, і намагатися грати першим номером, і створювати тим самим моменти, і не давати грати бельгійцям. По-перше, закрити Де Брюйне, не Лукаку. З Лукаку він сам може себе закрити, але це, знаєте, під настрій. Закрити Де Брюйне Напевно, опорний півзахисник, вся гра будується через Де Брюйне. Він буде по всьому полю, він, я так розумію, вільний художник, тому треба точно його закривати саме він. І Доку. Ось ці два гравці. Він один з небагатьох, що може щось зробити для Бельгії на індивідуальному класі. Зінченко з лівого фланзі проти Доку виглядає дуже страшно. Тому Миколенко треба 100% на нього, бо Миколенко саме в обороні дуже подобається і дуже подобався в Евертоні в цьому сезоні. Закрити Доку, закрити Де Брюйне. Ще є Лукаку, Тросар. Ось ці чотири гравці небезпечні, є Тілеманс, але мені здається, нам треба грати в свою гру. Нам треба взяти м'яч під контроль і просто змусити бельгійців рухатися більше без м'яча, більше втомлюватись, щоб лідери втомились і щоб просто їх перебігати. Нам треба самим просто взяти в зуби в кулак і дуже впахувати, дуже вибігати, але брати м'яч під контроль. Надіятись на швидкість Мудрика, все ж таки швидкість там є. На мотивацію Яремчука, як би це не звучало, бо Яремчук зараз просто в космосі, він дуже мотивований. Ярмоленко, але в першу чергу центр поля, не атака, центр поля, бо не зрозуміло, що з Циганковим. У Довбика поки не йде. Мудрик все ж таки нестабільний, центр поля, важливо вибрати правильних гравців і взяти м'яч під контроль і створювати моменти. Створювати моменти, не давати бельгійцям грати в футбол і тим самим вимикати їх енергію. І намагатися, звичайно, грати саме на перемогу, бо ми можемо з 4 балами зайняти четверте місце. Але чесно, ось я не вірю, що словаки і румуни зіграють у нічию. Ну, мені не віриться, що вони реально просто так вийдуть і зіграють. Мені здається, що хтось переможе в один гол, хто це буде, я взагалі не знаю. Чесно, я думав назвати прогнозовані місця в групі, але настільки незрозуміло. І вірогідно, що Україна може провалитися, але я взагалі в це не хочу вірити, ніхто не хоче в це вірити. І дуже складно. Але мені здається, що все ж таки вони не зіграють в нічию, і нам треба брати бали з бельгійцями, але бажано перемагати, бо все ж таки не дивитись на паралельний матч, грати тільки на перемогу. Тільки, напевно, якщо в кінці нам скажуть, що там словаки або румуни там розгромно перемагають, то вже тримати нічию. Але ось до 80-ї, 70-ї хвилини взагалі не дивитись на паралельний матч і намагатися грати на перемогу. Так, не прямо ризикувати, всі сили туди, оборони нема, але не підсідати, не віддавати м'яч. Ну без цього валідолу, що просто, знаєте, там з лінії воріт м'яч виноситься, свої ворота чуть не забиваються, штанги перекладені. Ні, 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 без цього. Але все ж таки, прогнозовано я не скажу. А що скажете ви? Як вам мій, в принципі, прогноз, як вам мої думки, що ви скажете? Які є шанси українців все ж таки вийти у плей-офф, а далі вже на щось розраховувати на суперників, але все ж таки ось головний фінал проти Бельгії. Тому якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть ще раз коментарі, Підписуйтесь на канал. З вами був я. Мене звати Богдан. Чекаємо матчі збірної і потім незабаром побачимось.